Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – корекція результатів навчання, перевірка навичок усних обчислень. Так, всі готові до уроку? Тож починаємо. Будь ласка, запишіть 25 грудня, класна робота та пропишіть число 56. Так, коли прописали, тоді вмикаємо. Сьогодні у нас 5 завдань, вони у нас підряд виконуються, тому будьте уважні. Так, номер 1. Нам потрібно з вами розв'язати два рівняння. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. 7 помножити на b плюс 14 дорівнює 70. Що ми тут спочатку не чіпаємо? 7 помножити на b. Так, і виходить, яке число додали 14, буде 70. Отже, 70 мінус 14 потрібно. Так, і буде 56. 7 помножити на b дорівнює 56. Як знайти b? Потрібно 56 поділити на 7. І b буде 8. Підставляємо 70 дорівнює 70. Так, наступне рівняння. Це додати 8, поділити на 3 дорівнює 4. Це додати 8 ми не чіпаємо. Яке число поділити на 3 дорівнює 4. Як знайти це число? Потрібно 3 помножити на 4. Отже, пишемо це додати 8 дорівнює 3 помножити на 4. 3 на 4 – це скільки? 12. Це додати 8 дорівнює 12. І це дорівнює 12 мінус 8. І це 4. Підставляємо. Це додати 8, замість це у нас 4, поділити на 3 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Номер 2. Прослухайте задачу. Для нагородження переможців класної вікторини купили 4 набори фломастерів по 10 гривень і 6 зошитів по 6 гривень. Скільки грошей витратили на покупку? Так, отже, що ми з вами маємо? Що ціна в нас фломастери 4, кількість 10, вартість невідома. Зошитів ціна 7, кількість 6, вартість невідома.
Так, що ми з вами можемо зробити? Так, ми помножити ціну на кількість і дізнаємося, скільки гривень витратили на фломастери. 4 помножити на 7 буде 10. 10 гривень, і це у нас фломастери. Записали, будь ласка, перша дія. 7 помножити на 10 дорівнює 40, в дужках грн, тире фломастери. Так, друга дія. Що ми можемо зробити? Ми з вами можемо 7 помножити на 6 і отримати 42 гривні, тире це зошити. Отже, друга дія 7 помножити на 6 дорівнює 42 в дужках грн, тире зошити. І тепер, щоб дізнатися загальну вартість покупки, що потрібно зробити? Додати. 40 плюс 42 буде 82 гривні. Відповідь: 82 гривні витратили на покупку. Так, номер 3. У нас є такі вирази. 5 помножити на b, додати 24, поділити на b. Чи можемо їх обчислити? Ні, не можемо. Але якщо ми ставимо умову, якщо b дорівнює 4, то 5 на 4 плюс 24 поділити на 4. Тепер можемо? Так, можемо. 5 на 4 – 20. 24 поділили на 4 – 6. 20 плюс 6 – 26. Записали. Другу умову. Якщо b в мене 6, то 5 помножити на 6, додати 24, поділити на 6. 5 на 6 – 30, 24 поділили на 6 – 4, 30 плюс 4 – 34.
Йдемо наступне. Номер 4. Зупиніть, будь ласка, відео, порахуйте ці два вирази, тоді тільки вмикаємо і перевіряємо. Порахували. Перевіряємо. 6 на 8 – 48. 19 додати 16 – 35. Поділили на 7 – 5. 48 мінус 5 – 43. І мінус 14, 43 мінус 10 – це 33, мінус 4 – 29. Так, тут рахуємо, що спочатку. 9 на 8 – це 72. 100 мінус 72 – це 28. Поділили на 4 – 7. 7 на 6 – 42. 42 плюс 48 – 90. Номер 5. Дано чотирикутник АБЦД. А у нас 6 см, Б 2 см. Периметр не знаємо. Намалюємо з вами. А, Б у нас 6 см, ширина 2 см. Щоб знайти периметр, що потрібно зробити? Додати всі сторони. Отже, 6 плюс 6 плюс 2 плюс 2. 6 плюс 6 – 12, 2 плюс 2 – 4, 12 плюс 4 – 16 см. Є. Отже, оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.